Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту. Капітан збірної Аргентини з футболу і клубу американської МЛС Інтер Майамі Ліонел Мессі став володарем золотого м'яча найкращому гравцеві світу за підсумками сезону 2022-2023 років від французького видання «Франс Футбол». Він привів свою національну команду до перемоги на чемпіонаті світу в Катарі, ставши найкращим гравцем мундіалю. Це його восьмий золотий м'яч у кар'єрі. У найближчого переслідувача португальця Кріштіану Роналду подібних відзнак 5. Другим у цьогорічному опитуванні фінішував форвард англійського Манчестер Сіті Ерлінг Холланд, третім нападник французького ПСЖ Кіліан Мбаппе. Золотий м'яч у жінок завоювала гравчиня збірної Іспанії і каталонської Барселони Айтана Бонматі. Приз Копа Трофі найкращому молодому футболісту вручили Джуду Белінгему, Англія, Борусія Дортмунд, Реал Мадрид, Іспанія. Відзнаку Яшин Трофі найкращий воротар отримав Еміліано Мартінес, збірна Аргентини, Астон Вілла, Англія. Мюллер Трофі, титул найкращого форварда дістався Ерлінгу Холланду, Норвегія, Манчестер Сіті, Англія. Бразилець з мадридського Реалу Вінісіус Жуніор переміг у номінації за благодійність Сократес Трофі. Найкращі клуби світу серед чоловіків – англійський Манчестер Сіті і каталонська Барселона серед жінок. Чоловіча команда волейбольного клубу Дніпровського «Прометея» у другому раунді Ліги чемпіонів в період з 10 по 12 листопада зіграє у Румунії в одній з двох груп турніру з грецьким Олімпіакосом, болгарським Нафтохіміком та румунською Аркадою. Переможці з двох квартетів, а також найкраща команда, яка посяде друге місце, вийдуть до наступного етапу змагань. У Всесвітній день дзюдо відразу на трьох татамі вишуканої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відбувся четвертий всеукраїнський турнір з дзюдо «Патріот», присвячений Дню захисників та захисниць України. Два останні роки з низки об'єктивних причин і в першу чергу російського військового вторгнення у нашу державу у Дніпрі не проводився всеукраїнський турнір дзюдо «Патріот», присвячений Дню захисників та захисниць України. Наразі спільними зусиллями Федерації з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва та Департаменту гуманітарної політики міської ради змагання поновилися і стали четвертими в історії з моменту їхнього заснування і проведення. Цьогоріч вони співпали у часі з Всесвітнім днем дзюдо і відбулися відразу на трьох татамі вишуканої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви обласного центру.
Благодаря ЗСУ нам є можливість, тому проводимо. Останавливатися не будемо, тому що діти – наше майбутнє. Це хлопці, дівчатка 16-17 років. Якраз Будущі армійці і захисники нашої країни.
Ми підтримали цей турнір разом з департаментом гуманітарної політики та Федерацією дзюдо та спортивною школою номер 6. Проводимо всеукраїнський такий турнір. Сьогодні з'їхалось більше 150 спортсменів. Вони готуються на змагання вищого рівня. Тому дякую всім за підтримку та організацію.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його учасників, юнаків 2008-2009 років народження, які, окрім господарів татамі атлетів Дніпропетровської області, представляли також Запорізьку, Харківську, Полтавську, Кіровоградську, Черкаську та місто Київ, а також суддів, привітав та побажав успіхів виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко.
Нас завжди тішить, коли приїжджають до нас гості зі всієї України. Це свідчить про високий статус спортивного життя у нашій області. От. І дзюдо є одним з провідних видів спорту у Дніпропетровській області. Багато наших спортсменів є членами збірних команд України. На національних та міжнародних змаганнях здобувають різноманітні медалі. От, тому ми цим дуже пишаємось і сподіваємось, що наші спортсмени на майбутніх Олімпійських іграх і на інших міжнародних змаганнях покажуть досить високі результати. І цей турнір є однією зі сходинок до спортивного успіху наших спортсменів.
Далі під куполом Палацу спорту пролунав державний гімн України з рівнянням на національний прапор. Після чого зі словами привітань до зібрання звернулися організатори і почесні гості змагань, які в унісон говорили про важливість відновлення турніру, адже він серед інших ознака того, що життя продовжується і попри все Україна переможе у цій клятій війні і стане європейською державою.
Такі турніри, які проводяться, це дуже добре, тому що вони показують, що у нас є нове підростаюче покоління, яке слідкує за своїм здоров'ям, яке готує себе до майбутнього, до того, що вони прийдуть нам на зміну у розбудові українського суспільства і становлення нашої України як дійсно європейської держави.
Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк вручив посвідчення майстра спорту України Михайлу Рожинову, яке отримав його тренер Анатолій Пирог. Після чого сертифікатів про виконання майстерського ступеня перший дан були удостоєні заслужений тренер України Ян Саркісянц, а також Андрій Сліпко, Олег Фесенко, Нікіта Задорожній і Владислав Москвич. Переможців і призерів звітного турніру з'ясовували у 9 вагових категоріях. У 4 з них золоті медалі вибороли господарі татамі дніпровці Андрій Паученко, Кирило Ворон, Ілля Фартушняк та Сергій Жадан. Загалом наші юнаки завоювали 18 нагород, де, окрім відзнак найвищого гатунку, у них по 7 срібних і бронзових. Чемпіонами змагань до Києва повернулися Аркадій Білоус, Богдан Гринько і Володимир Найдюк. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани зійшли також Кирило Осиченко з міста Світловодська Кіровоградської області і Єгор Андрейченко з Харкова.
Понад 150 учасників зібрав новий івент громадської організації «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики міської ради «Крос Кодацький трейл», який отримав свою назву від першого з дніпровських порогів, що знаходився на відстані 17 верст нижче Дніпра. Понад 150 учасників зібрав новий івент громадської організації «Старт Дніпро» за підтримки Департаменту гуманітарної політики міської ради «Крос Кодацький трейл», який отримав свою назву від першого з дніпровських порогів, що знаходиться на відстані 17 верст нижче Дніпра. 5 трас забігів на різні дистанції були прокладені мальовничими стежками парку Шевченка, які рясніли крутими перепадами підйомів та спусків.
Ми вирішили провести трейл, але це трейл, якщо учасники звикли, що трейл – це там гори, ліс, то ми вирішили провести трейл в міських умовах, в парку Шевченка. Нова траса, я думаю, що навіть містяни, дніпряні, які бігають досить часто, для них буде сюрпризом, ну, що ми сьогодні напланували, досить цікаво, і перепад висот, і сама траса.
Це новий івент, який дуже сподобається всім любителям бігу та легкої атлетики. Він буде проходити в парку Шевченка, Монастирський острів та стадіон Славутич. Тому, думаю, всім все подобається, тому що чекають призи та солодкі подарунки.
На початку першого забігу усі загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні з Росією. Потім пролунав державний гімн України, після якого і 10-секундного відліку судді-хронометриста старт взяли учасники, які мали подолати дистанції 6 кілометрів і вдвічі більшу 12, на кожному з яких перепад висот становив близько 30 метрів, а найскладнішим сегментом траси був підйом від зупинки громадського транспорту у бік Палацу студентів. 6 тисяч метрів найшвидше подолав Кирило Міненков.
Біглась дуже гарно, траса дуже цікава. Я не очікував такого. Я думав, буде більш скоросніша, але я не думав, що може бути такий гарний трейл. Он порвав кросівки, тому що така була траса. Ну, все організація гарна, все сподобалось. І якщо б почаще таке було, тому що, ну, як правило, в містах організовують більш такі шосейні забіги. Тут трейл, осіння така погода, все гарно біглось, трава, ну, нічого такого не було, камінь такого ж, ну, прям, щоб десь травмуватись, такого нічого не було. Все гарно, дякую організаторам.
У жінок на 6-кілометрівці кращою стала Тамара Твердоступ. На 12 у чоловіків перемогу святкував Олег Волошин, у жінок Ольга Павленко. 1000 метрів найшвидше пробігли Тимофій Логвиненко і Софія Мініна. На 400 метрів першими фінішували Артем Твердоступ і Богдана Мустяца. 100-метрівку чимдуж пролетіли Святослав Плавич і Аліса Крук. Усі вони, а також призери удостоєні нагород і подарунків від організаторів, які, окрім цього, частину зібраних коштів передали на потреби Збройних сил України.
Збірні Дніпропетровської області стали переможцями загальнокомандного заліку чемпіонату України з боксу серед чоловіків та дівчат, який завершився у селищі Бояни Чернівецької області. На її рахунку 6 золотих медалей, 3 срібні і 7 бронзових в особистому. Серед них чемпіонами стали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Єлизавета Асатова, тренери Василь Семенов, Олег Калашенко, Георгій Демчишин, наставник Євген Бабенко і Данило Стригунов, яким опікується Дмитро Молчанов. Срібні відзнаки у Злати Вовк, тренери Наталія Лисенко, Сергій Батраков і Захара Мельника, наставник Олег Калашенко, Василь Семенов. Останні двоє готували бронзового призера Тетяну Дудку, нагорода подібного гатунку і в Анни Кушніренко, тренер Наталія Лисенко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоду і спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.